Більшість інвестиційних відео починаються з того, скільки ви можете заробити. Але сьогодні ми почнемо з того, як ви можете втратити. Якщо ви розглядаєте Exempt Market лише як спосіб отримати 8-12% річних і не думаєте про ризики, ви вже знаходитесь на небезпечному шляху. Я ліцензований dealing representative, і моя робота – це не продати вам фонд, а переконатися, що цей фонд не зруйнує ваше фінансове життя, якщо щось піде не так. Перший ризик і найголовніший ризик – це ліквідність. В Exempt Market немає такої кнопки, як продати все зараз, як на фондовій біржі. Якщо ви вкладаєте сюди гроші, які можуть вам знадобитися через місяць на ремонт авто або на термінову поїздку, це буде помилкою. Приватні інвестиції – це довгі гроші, це марафон, а не спринт. Ми контролюємо це через вашу фінансову карту. Ми ніколи не направляємо в приватний фонд ваш, наприклад, резервний фонд або ваш down payment, який вам знадобиться через 3-5 місяців. Другий ризик – це інформаційний. На публічному ринку компанії звітують щоквартально перед усім світом. В Exempt Market ви не побачите ціну свого паю в щоденних новинах. Тут немає щоденної волатильності, але це не означає, що тут немає ризику. Тут ви покладаєтесь на Offering Memorandum. Це документ, де прописані всі червоні прапори, де є річний фінансовий аудит і фінансовий звіт. Тому моя роль як вашого фінансового радника-аналітика – це проводити due diligence, перевірка всіх ризиків, перевіряти фінансову звітність емітента до того, як ви дізнаєтесь про цю можливість. Третій ризик – це ринковий. Якщо ми говоримо про Real Estate Investment Trust або Mortgage Investment Corporation, ми говоримо про нерухомість та іпотеки. Якщо ринок нерухомості в конкретному регіоні йде вниз або ставки різко змінюються, це може повпливати на ціну вашого активу. Як ми це лікуємо? Ми лікуємо це диверсифікацією. Ми не кладемо все в один будинок чи в одну іпотеку. Ми обираємо фонди, де ваш капітал розподілений між сотнями, а іноді тисячами об'єктів або позик. Четвертий ризик – це концентрація. Деякі інвестори роблять дуже погану помилку. Вони вкладають 100% капіталу в один приватний фонд. Це порушує принцип фінансової архітектури. Згідно з регуляціями, інвестиції одного емітента, що перевищують 10% від ваших чистих фінансових активів, вже викликають занепокоєння щодо придатності. Ми будуємо ваш портфель так, щоб кожна окрема подія не могла вибити вас з колії.
Нарешті, регуляторний ризик. В Exempt Market важливо працювати з ліцензованими учасниками. Ви повинні знати, я маю обов'язок діяти тільки у ваших найкращих інтересах. Це не просто слова, це юридична відповідальність. Якщо я бачу, що продукт вам не підходить, наприклад, у вас занадто короткий горизонт планування або низька толерантність до ризику, я зобов'язаний про це вам повідомити. Ризики в Exempt Market існують, але ними можна керувати, якщо мати план. У SkyFort Wealth ми починаємо не з відсотків, а з вашої безпеки. Ми перевіряємо ваш статус non-eligible, eligible, accredited і будуємо структуру, яка витримає шторм. Якщо ви хочете почути чесний розбір ситуації під вашу конкретну ситуацію, напишіть мені в коментарях, і ми проведемо з вами безкоштовну консультацію офлайн в Калгарі чи онлайн по всій Канаді, де розберемо не тільки потенційний прибуток, але й те, як ми будемо захищати ваш капітал.